Усім привіт! Мене звати Наталя, ви на каналі Urban Green, і сьогодні, ховаючись по таких от кущах від сонечка, ми з вами розберемо дуже цікаву тему, таку як дріжджі на городі. Чи варто використовувати дріжджові підкормки з хлібопекарських дріжджів на ваших ділянках? І чим розвіємо, можливо, кілька міфів, а можливо, навпаки, якісь цікаві рецептури ми і підтвердимо. Тому, кому цікава ця тема, поїхали. Для того, щоб розібратися, чи потрібні нам дріжджі на городі, нам в першу чергу треба зрозуміти, що таке дріжджі. Дріжджі – це є живі мікроорганізми, ближче по своїй життєдіяльності до грибів, і їхнім природнім джерелом існування є ґрунт. Тобто штамів дріжджів конкретно в ґрунтах є доволі багато. Ну, зрозуміло, не отаких хлібопекарських штучно виведених, а ось цих конкретно, які натурально живуть в нашій землі. Якщо брати бактеріальні зразки ґрунтів, у 100% зразків будуть знайдені ті чи інші штами грибів, відповідно, просто маємо на увазі, що дріжджі і так живуть в ґрунтах. Що ж нам рекомендують? Давайте спочатку будемо називати речі своїми іменами. Дріжджі не є підкормкою для рослин, оскільки гриби не можуть бути підкормкою по своїй суті. Це не є органіка і навіть не органіка. Це, по великому рахунку, живі мікроорганізми, котрі збільшують мікробіологічну активність ґрунту. Отут вони, власне, і корисні. За рахунок своєї життєдіяльності, при своїй життєдіяльності, конкретно вони між собою там умовно женяться, родять дітей, їдять, що-небудь виділяють. І от оці їхні виділення, по факту, і є користю для наших рослин. Виділяють вони певні види кислот, в тому числі амінокислоти, вони виділяють вуглекислий газ. І там ще кілька всяких фітогормонів, в тому числі, які дуже подобаються нашим гарбузам, наприклад, гарбузам і кабачкам. <laughs> Але по факту самі по собі дріжджі не є підкормкою. Тобто, коли ми вносимо розведені дріжджі з водою в ґрунт, ми збільшуємо мікробіологічну активність ґрунту за рахунок життєдіяльності самих дріжджів, котрі вміють органіку з'їсти і зробити все, що в ній було стиснуто, вони вміють зробити в легкодоступнішій формі для того, щоб її могли з'їсти наші рослини. Ось, в принципі, і все. Бачила, правда, один доволі дивний рецепт, коли дріжджі кип'ятять з аспірином, я так розумію, для того, щоб здобути звідти вітамін С. Це поради з доволі древніх таких книжок часів 70-х, напевно, СССР. Доволі така самозайнятість, а не робота, тобто вітамін С і так рослина сама по собі виробляє, тому антистресовим препарат цей не назвеш. І зруйнувавши оболонку самої клітини дріжджової для того, щоб витягнути звідти всі корисності, які вона накопила під час свого життя, або підлити цим рослину, Скажімо так, є набагато простіші, набагато ефективніші і набагато корисніші методи підживлення рослин. Тому кипятити дріжджі я би вам просто не рекомендувала, тому якби оцю всю групу рецептів давайте проїдемо. А робити бродилки отакі з дріжджами, в принципі, доволі можна. Коли ми беремо, припустимо, з вами зелену бродилку, тобто трава, яка має простояти, протухнути, та? Або беремо з вами якусь компостну яму чи насип, отуди насипати дріжджі доволі непогана ідея, оскільки по факту ми і так чекаємо, поки в тій зеленій бродилці якісь там свої дріжджі заведуться. Так ми їх вносимо штучно, відповідно, органіка починає перероблятися і ставати доступнішою для рослин набагато швидше. Як в компості, так і от в тих всіх зелених бродилках. Підливати по листу. Теж певний комплекс група порад. Поливати по листу для лікування фітофтори. Тут важливо, це може бути теоретичною профілактикою фітофтори, а от лікуванням вже в ніякому випадку не може бути. Тобто дріжджі в даному випадку можуть виступати як такий собі фітоспорин на мінімалках. Тобто, якщо ми вносимо живі <laughs> мікроорганізми по листу, так, вони можуть зайняти певну площу і починати боротися з теоретично попавшими якимись шматками фітофтори на ваші рослини. Але коли вже фітофторою рослина заражена, повірте, дріжджі вам вже ніяким чином не допоможуть. Тобто в даному випадку вже дійсно треба рухатися в сторону до фітоспорину, а дріжджі можна використовувати, ну так, скоріше як профілактику, якщо фітофтори у вас, в принципі, ніде не помічено, а дріжджі у вас просто багато, ви цього року вирішили не пекти пиріжки. Чим ще можуть бути дріжджі цікавими? В процесі своєї життєдіяльності, отак як по факту в тісті, вони виділяють вуглекислий газ, споживаючи вуглевод. Виділяючи вуглекислий газ, от я зараз десь тут листочок візьму. Що доброго вони нам роблять? Листочок, рослинка наша, дихає знизу, вона дихає вуглекислим газом, видихає кисень. Для того, щоб в ґрунтах була достатня кількість вуглекислого газу, в теплицях інколи навіть ці спеціальні балони проводять для того, щоб туди запускати вуглекислий газ. Тому збільшити мікробіологічну активність ґрунту для того, щоб звідти виділявся вуглекислий газ, доволі непогана ідея. Чому би і ні, рослини це все з'їдять і перероблять. Тут є, правда, одне застереження з дріжджами. Дріжджі при своєму розмноженні активно споживають калій. Якщо в ґрунтах його і так мало, тобто ви не використовуєте на постійній основі фосфорно-калійні добрива, або у вас просто бідні ґрунти, піщані, субглинки, або просто збіднені вже за рахунок постійних насаджень і не внесення туди ніякої органіки чи неорганіки, то в такі ґрунти використовувати дріжджі просто немає сенсу, оскільки вони дожируть весь той калій, котрий ще там залишився в рослині, і рослині нічого абсолютно не дістанеться. І навпаки, якщо у вас фосфорно-калійних добрив було забагато, ви навіть калію, може, вибили кальцій з рослини, і у вас почався, припустимо, вершинна гниль. До речі, про вершинну гниль недавно розповідала, дивіться, кому актуально.
Якщо у вас забагато калію в ґрунтах і вам треба, щоб його стало трошечки менше, то, в принципі, дріжджами можна цю ситуацію вирішити. І якщо у вас залишився калій в такій, ну, важкодоступній вже формі для рослин, так буває з роками, він так чуть-чуть кам'яніє, тоді дріжджі можуть його розрухати, доїсти і перевести в ту форму, яка буде доступніша для рослин. Насправді дріжджі такі доволі неоднозначні. Тобто сказати однозначно добро чи однозначно зло, як і в принципі зі всім на світі, доволі складно. Тому ми з вами перелічуємо ті випадки, коли їх варто використовувати, коли не варто. Тобто на бідних ґрунтах, на піщаних, глинистих або збіднених ґрунтах дріжджі використовувати немає сенсу. Краще робити оту зелену бродилку, туди додавати дріжджі, і тоді це можна буде назвати підкормкою. А от просто самими дріжджами поливати, ну, просто не робіть так, оскільки це трошки тільки зашкодить. Що ще дріжджі споживають? Також вони з ґрунту можуть виїдати азот в доволі великій кількості, якщо сильно розмножиться. Відповідно, на бідних ґрунтах аналогічна ситуація, вони трохи зверху під'їдять, ну, як і всі гриби, по суті, вони спочатку під'їдять всі корисності, а потім почнуть їх віддавати, переробляючи органіку, яка є доступна в землі. Саме тому дріжджі вносити в ґрунт на початку тільки посадок не раджу. Тобто їх можна вносити тоді, коли вегетаційна маса вашої рослини вже так хоча б на долоньку, тобто коли вона вже підросла. Тоді є сенс, оскільки вона вже тоді не так сильно поверхнево має кореневу систему і не так сильно буде потребувати легкодоступний азот, а дріжджі, ну, кажу ще раз, вони спочатку чуть з'їдять, <laughs> розмножаться, а потім почнуть віддавати. От. Тобто, по великому рахунку, дріжджі непоганий варіант для збільшення мікробіологічної активності ґрунту. Вони можуть бути непоганою альтернативою, в тому числі в бакових різних сумішах. Чи зловживати ними і серії вносити кожен тиждень, ну це знову ж таки, хіба у вас їх просто дуже багато і вам, ну, скажімо так, нічим зайнятися. Є набагато ефективніші, простіші способи підгодувати ваші рослини, але так як альтернативка побавитися в біологічну якусь підкормку можна. Чи використовувати сухі, чи пресовані, немає різниці, оскільки тут вони просто чуть-чуть припинена їхня життєдіяльність, їх розводите в воді теплій, нахлорованій, з цукром і даєте трошки постояти, вони ну, почнуть активно булькати, <laughs> виділяти вуглекислий газ, власне. А якщо у вас вони пресовані, ну там набагато простіша ситуація, їх просто розвести в воді і поливати. Не забувайте, до речі, фільтрувати ту воду, в якій ви внесли і ті, і ті види дріжджів, оскільки дуже часто, особливо в електричних оприскувачах, ті, котрі, ну, великі промислові, ці мікрочастинки, які утворюються за рахунок розчинення дріжджів, можуть застрягати. Тому, коли ви їх вносите, ну, в тому плані просто обережно, бо шкода буде техніку міняти потім всі фільтра. Що ще важливого не сказала? Їх можна вносити до тих чи інших різних добрив. Тобто, наприклад, якщо ви не хочете два рази гуляти по городу, <laughs> то фосфорні, калійні, оці всі розчини, їх можна туди додавати. В принципі, вони доволі безобідні, їх можна додавати у все, що завгодно, окрім, напевно, Не знаю. Не знаю таких речей, в яких їх не можна додавати, можна додавати всюди, просто, ну, скажімо, з розумом, як і все. Знаєте якісь класні рецепти, куди ще додавати дріжджі, розуміючи механіку їхньої дії, пишіть знизу, я думаю, всім буде цікаво почитати. Дякую, що залишилися до кінця відео. Всім па-па і гарних урожаїв!